Телефон, сумка, ключі і навіть парасоля. Все це може знадобитися панянці, якщо на неї напали в темному провулку. Жінки дедалі частіше стають жертвами вуличних грабіжників, тож протидіяти нападникам дівчат навчають на спеціальних курсах самооборони. Започаткувати їх Наталія Когут планувала давно, коли ще працювала в прокуратурі і бачила, наскільки безпорадні жертви насильства – вуличного і домашнього.
Я бачила, коли жінки просто були підвернуті насильству. Це могло б бути вулиця, вулиця, це могло бути вдома. Чоловік з жінкою, сімейні розборки.
Мініатюрна тренерка кладе на лопатки кремезних чоловіків. І так може будь-яка представниця слабкої статі, переконана Наталя. Сталеві м'язи для цього не потрібні. Ефект несподіванки – ось що рятує від нападників. Так, приміром, можна дати відсіч вуличним грабіжникам, які зазіхнули на жіночу сумку чи телефон.
Тем же телефоном, да, вот удар в пах, в шею, в эти точки, в нос. Он у него уже будет двадцать секунд, пятнадцать секунд шока. У вас есть эти секунды, когда вы можете вырваться и убежать.
А так звільнитися від гвалтівника.
Ситуації, які виникають. Розрив зв'язок відчуваю.
Не лише відбитися, а й добряче покалічити нападника можна за допомогою в'язки ключів, журналу або звичайної парасольки.
Элементарные вещи. Пах, раз, шея, два.
Такі прийоми застосовують не лише для вуличних злодіїв. Проти домашніх тиранів вони теж ефективні.
Дома всегда есть сковородки, утюги, колющие предметы, табуретки. Дома идет удары на поражение.
Усі прийоми жінки відпрацьовують на чоловіках-тайквондистах.
Якщо через декілька років навіть пройде і якась одна скаже дякую за те, що зробили, що помогло, це вже є успіх.
Курси самооборони відвідують жінки різного віку. сорокап'ятирічна Мар'яна чи не найстарша серед учениць. На заняття прийшла після того, як пограбували її подругу.
Був такий страх, що вона не могла крикнути.
Не боятися – це основне, що мають пам'ятати жінки в екстрених ситуаціях, навіть коли не вдається відгамселити нападника. У таких випадках краще вже віддати гаманець.
Віддавати все, тільки щоб вас не трогали. Тому що головніше здоров'я нічого у нас немає.
А щоб цього не сталося, ще одне правило – не провокуйте злодіїв, особливо коли поруч немає захисника. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.